Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Спереду шильце, ззаду вильце, швидко крізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Так, вірно, це ластівка. А зараз давайте розглянемо ластівку і скажемо, з яких частин вона складається. Голова, тулуб, крила, лапки, дзьоб. Ластівка гарна маленька пташка, голова маленька, чорна, клювик маленький, у формі трикутничка, спинка і хвіст теж чорні. Літають ластівки дуже швидко, тому що в них довгі і гострі крила і сильний острий роздвоєний хвіст. І тільки грудка ластівки біла. Сьогодні я пропоную разом зі мною зробити аплікацію ластівку. Для цієї роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, вже готові деталі, клей, клейончата серветка, серветка, пензлик та ножиці. Спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику. Кожен пальчик розтримо. Цей пальчик маленький, цей пальчик слабенький, цей пальчик довгенький, цей пальчик сильненький, а цей пальчик товстун. Давайте для початку розглянемо нашу ластівку. Ластівки є голова округлої форми чорного кольору, око, дзьоб червоний у формі трикутничка, тіло овальної форми чорного кольору, крильця зверху та знизу чорного кольору, хвіст чорного кольору та грудка біла. Для початку беремо пензлик, набираємо клей, беремо наш тулуб овальної форми та намастили клеєм від середини до країв. Приклеїли у центр аркуша паперу, притиснули, серветочкою витерли залишки клею. Тепер беремо голову округлої форми, приклеїли, притискаємо охайно, беремо серветочку. Тепер хвіст роздвоєний беремо, теж намастили клеєм.
З'єднали з тулубом, ось так, притискаємо, ось беремо серветочку, витираємо залишки клею, ось так охайно, щоб у нас все було чистенько та рівненько. Тепер крильця. Спочатку знизу крильця, ось так з'єднуємо з тулубом, ось так гарненько. Витираємо залишки клею і зверху. Так, притискаємо. Беремо біленький тулуб овальної форми, також намастили клеєм, приклеїли рівненько, притиснули. Беремо око, намастили клеєм, наклеїли на голову ластівки та дзьоб у вигляді трикутничка маленького намастили, приклеїли. Ось така гарна ластівка у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!